І всім привіт, друзі! З вами знову я, Войтов Тимур. І сьогодні, але вже не Войтов Тимур, а Tima. І сьогодні ми будемо апатися в ранговому бою.
No rest for the wicked.
Е, я купив сьогодні собі такий епічний скін на ворона, і мені, в принципі, він подобається. Особливо не, не лише сам скін, а ще й його атака.
Nice piece of work.
Я, як бачите, поміняв трохи нік і на YouTube каналі, і в Бравл Старсі, тому тепер мене можна буде краще впізнати. Так, і зараз ми. І зараз у мене вже перше срібло. Так, треба цього мішку сповільнити. Якраз у нас безмежні гаджети, але на них треба довго чекати. І давайте так, поставимо лайки. Якщо ви зараз вище мене в ранговому бою, у мене перше срібло. Постараємося апнутися до першого золота. Якщо у вас менше, ніж друге, ніж перше срібло, ставте лайки. А якщо більше, то підписуйтесь. Я хочу просто знати, хто краще мене грає. І, можливо, навіть запрошу в лоббі, якщо хочете зі мною грати. Поки що ми програємо, навіть до їхнього сейфа не торкнулись. Але нічого. Зараз це буде ісправлено. Вже торкнулись. Вже хорошо, але наш сейф просто винесли. Ну нічого. Маємо хорошо, половину вже пройденої серебряної ліги, але просто подивіться, скільки я злив, сто кубків за ворона. Ну, це капець. А тепер подивіться, скільки в мене кубків. Це мені ще треба апнути двісті кубків з чимось. Щоб, щоб пройти на двадцять дев'ятий ранг. Тому, тому, тому. Треба і ворона, і трохи по кубках апати. От тут ми можемо виграти, тому що в мене команда всі на золоті, а там на серебрі. Так, кидаємо пін. Так, там типа вбили, ну нічого. Зараз допоможемо. Хорош, а тут у нас? Кстати, хорошо граю, якщо вміє газити юзати. Та не йди ти туди, там Джесі виходить. А Джесі хороша, не йшла на наш сейф. Може, мене знає. Як... Якщо мене слухається Джесі, що от кинула цю. Е...
то, будь ласка, підпишись на канал, я тебе приглашу в лобі. Я тобі. Ладно, якщо ти українець. А якщо ні, то, то можна підписуватись. Але це, скоріше всього, якась китайка з китайським ніком. Блін, на! Я. Та вбийте його, та більше пуль. Гімнюк ти. Накрийте того кольта. Він ще й тут Джесі, і Колет. Оця Джесікова штука з гіпером, це небезпечна штука. Я її вічно боюся, особливо коли ми граємо в сейф. Це кольт мінус.
Nice piece of work.
Ну нічого, заходимо ще раз в катку. Захват кристалу. До речі, якщо ви брали Кенді, я брав Кенді, то підписуйтесь. А якщо ні, то ставте лайк. Тому що мій один однокласник, він не брав Кенді, тому що вважав, що це поганий гравець. А я навпаки його взяв, тому що мені здається, що це люта імба. Клоніруємося. Обдурили їх, і тепер потихеньку можна вбивати цю розу. Блін, а!
Time to brawl.
Трансформуємося і йдемо в світ невидимості. Показуємося, вбиваємо Ніту. Вбиває Бо. Гімнюк.
You got me. We can do this.
Так, поки що ми виграємо по кристалах. Блін. Візьміть! Я взяв. Блін, мене, мене вбили ці політики. Ворон хорош.
Let's go!
Вали, вали, ворон, просто вали.
Hello, hello, hello.
Домой-ка победу.
Don't mess with my crew.
Я трохи пройшов левели Бравл Паса. Як, якщо ви купляли цей Бравл Пас, ну, то пишіть коментарі, чи ви купляли, чи ні. Я, я ще в школі свої гроші маю, але своєї карточки не маю. Тому я не можу задонатити. І мама мені теж не дає донатити. Тому що вважає, що донати це якась взятка. Але нічого страшного. Хай кіта бере. Ладно, надіюся, хоча б за Тіка він вміє грати третє золото на ньому, тому що Тіка, ну, просто дуже важко апати, я би сказав, навіть неможливо. Тому я вважаю, що найкращий взагалі бравлер в Бравл Старсі це Кіт. Ну, друге золото. Можливо, виграє, а можливо і ні. От я не розумію деяких типів. Бувають, попадаються в катці, блін, щось і не що в них третє золото на Тіку. І я не розумію, як це вони апнули, якщо це фактично неможливо. Тік це взагалі щось, якийсь важкий бравлер. Та ж кидайте ульту. О, пошла пушка. На чому там Нані? На третьому золоті ніхто не побачив. Який раз мене вже вбивається Нані? Певно, що великий. І, друзі, я не розумію, чому ви не доєднуєтесь до мого телеграм-каналу. Доєднався лише один мій однокласник, якому я сам порадив доєднатися туди. Чому ви не доєднуєтесь? Е, посилання на відео в минулому відео. Посилання на телеграм-канал на минулому відео. Кіт, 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 кіта бере. Я взяв бо, тому що дивіться, тут багато кустиків, і зараз ви побачите, яку я пасівку взяв. Хто не знає, що таке пасівка, я теж раніше не знав. Це зв'язна сила.
My ancestors.
Будь ласка. Я бачу більше. І поки вони не будуть знати, що це за tima, ми їх вже бистренько вб'ємо.
От і ще один, от і ще раз прийшов баскет.
The wind speaks to me.
У мене перше срібло на бою, я раніше, коли ще не мав ворона, тільки коли починав грати, Бо це був мій улюблений бравлер.
My aim is true. Only new beginnings.
Я просто без нього не міг.
I am guided by the spirits.
Тому я його апнув аж на перше срібло. Можливо, справді поганий бравлер. Хоча, хоча дехто його апає на друге золото.
My aim is true. My mind is clear.
Там більше навіть. Дехто його на третє. Мені попадалося один раз. Коротше, я хочу вам розказати, поділитися, як з підписниками чи глядачами. Мені сьогодні, ну, в мене, ви знаєте, мало кубків, можливо, мало. Всього-то навсього тринадцять тисяч. Ну, я апнув недавно тринадцять тисяч.
Fight for peace.
Е, тож, мені сьогодні попався попався сімдесят тисяч кубками. Домой. Ще одна победа.
Peace.
І зовсім трошки до другого срібла.
Don't mess with my crew.
Давайте я взагалі вам покажу, що в мене за бравлер. Більше, більше всього кубків, звісно ж, на вороні.
I always get my mark.
І третє золото. Далі Дінамайк. Друге срібло. Я зараз його хочу апати. Далі Шелі.
Así me gusta.
Майже на другому сріблі. Так собі. Некогда объяснять. Хороший титул, але вот президент Бравл Старс. Хороший титул. Вот, реально хороший. На Френк у мене лише бронза друга. Я хотів його апнути на бронзу третю. На бронзу третю, щоб добити Леона. Другу легендарку. Але не починав. Тому давайте ще цю катку я зіграю і буду завершувати відео. Ну, гімнюк, нащо він взяв того ворона? Ну і побачимо зараз, що на ньому. Беремо Шелі.
Ну і що там в тебе в ньому? Що в тебе на ньому? Третя бронза, у мене третє золото. Ти, блін. Гімнюк.
Let's do this.
Гімнюк малий. Який не розуміє, що мені треба взяти ворона. А він на ньому вообще грати не вміє. О, нормально. Все, ульта є, можна йти на їхній цей. Тільки треба дойти спочатку.
Let's do this. Así me gusta.
Ого! Я ще не люблю оцей гаджет і гіпера. Ой! Ні, будь ласка! Ну капець. Якби я взяв ворона, я би їм, блін, показав, а не як оцей гімнюк. Ну все, ну що ж, друзі, всім пока, підписуйтесь, ставте лайк.